Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я розкажу вам про п'ятірку собак, які мають найсильніший укус. Почнемо від найсильнішого до менш сильного. Перший кангал. Це один із найсильніших і найбільших собак. Сила укусу тисяча сімсот ньютонів. Це сторожовий пес, якого використовували для захисту худоби. До речі, на моєму каналі є відео, де я зробила огляд породи кангал. В описі під цим відео залишу для вас посилання. Хто вже бачив відео, ті, мабуть, знають, що тисяча сімсот ньютонів лише на сто одиниць менше, ніж сила укусу білого ведмедя, але сильніша, ніж укус вовка. Не дивлячись на свою силу, вони добрі та ласкаві. Також кангал має кліщеподібний прикус, який дає змогу легко хапати і стримувати жертву. Ротвейлер – фізично сильна порода собак, яка займає другу сходинку по силі укусу. Про цю собаку я також робила відео, кому цікаво, раджу подивитися, посилання теж в описі. Ротвейлерів також вивели для охорони табунів. В середньому сила укусу тисяча п'ятсот ньютонів, що можна порівняти з силою щелеп людини. Ротвейлери тривалий час утримують зубами жертву, а потім різко хитають головою, щоб роздерти жертву. Цей собака має ножицеподібний прикус, який допомагає ротвейлеру ефективно і якісно захопити і розподіляти по всій поверхні зусилля. Тоса Іну. Тоса Іну в нашій п'ятірці отримала бронзу, тобто третє місце. Сила укусу цієї собаки тисяча триста п'ятдесят ньютонів. Використовували цих собак як охоронців, адже ті собаки не агресивні, зате надійні, розумні, кмітливі, швидко навчаються, спокійні та вміють терпіти. Американський бандог посів четверте місце. Сила укусу тисяча двісті ньютонів. Це вже бійцівська порода, яка вийшла в результаті схрещування пітбуля та неаполітанського мастифа. Сильні, витривалі, м'язисті. Так як це бійцівські собаки, вони легко виграють в боях, але поступаються пітбулю, адже вони мають меншу витримку і не такі кровожерливі. Хоч за правильного дресирування можуть стати більш вихованими і менш агресивними. Останній бультер'єр. Сильні собаки, яких сила укусу в середньому тисяча сто ньютонів, але може коливатися і до тисячі чотириста п'ятдесяти ньютонів. Це залежить від дресирування. Цікаво, що жертву пітбультер'єр може тримати в зубах до трьох годин. Також вони мають цікаву здатність атакувати противника множинними укусами, адже їхня ціль – перекусити сонну артерію. Ось і все. Варто нагадати, що при правильному дресируванні будь-який найсильніший собака може стати добрим та, може, навіть гарним домашнім улюбленцем. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи був, чи, можливо, ви хочете якусь із цих п'яти порід собак. До зустрічі! Не забудьте про вподобайку, підписку та коментар.